Воно просто...
Там той аварійний міст, вже ограничили грузопідйомність, а цей не добудовують, але цей ще півбіди, цей хоч той старий є, а там є ще одна ріка впадає в Дністер, Сівка мостів, там взагалі діти не можуть до школи перейти. Зробили кладку, тільки вода піднімається, зразу ту кладку валить. А тут, бачите, грошей нема і не знати, чи буде. Тут близько ще не буде. Там і це отак. А там взагалі балки з того моста, зараз піду на той міст, другий. Там балки падають, нові, з такого балка не укріплені, балки падають і тріщини виходить. Безгосподарність.
А, їм то не треба. Вони ж через той міст не їздять.
Таке от стоїть.
Що, вам старий не подобається? Що?
Вже
Їм подобається.
Там, подивіться, там все було в дирах, тепер вони заставили трошки його підлатати.
Файний міст.
У нас як тільки щось стається, як тільки щось починають люди робити, зразу починається ремонт доріг і мостів. То вони зразу починають ремонтувати, то є факт.
А кар'єр у нас там є, дуже гарний кар'єр, дуже великий.
Що добувають?
Гравій.
А дозвіл є в них?
Нема.
Але кар'єр гарний.
Кар'єр гарний, бо і то беруть машинами.
Тепер великий.
30 машин шутру в день, але толку мало. Така справа.
Что, президент пообещал же выделить деньги на строительство дорог на местном уровне. Вот надо
То, що він пообіцяв, то одне, а то, що вони виконують, то зовсім друге.
Ну що, поїхали? Да?
Їдемо далі.
Василь, інтерв'ю береш, пішов брати, ти що?
Так, вона не позує.
Позує щось.